Всім привіт! В нас на огляді зараз готель Ланкора Біч Хотель. Чотиризірковий готель, який знаходиться прямо в центрі Кемера. Навкруги готелю величезна інфраструктурна така, знаєте, індустрія різних магазинів, сувенірів і так далі. Зараз повернуся, вам все покажу. І зараз проходите зі мною на ресепшн готелю. Я вам покажу повністю готель, територію, номера, пляж, все, що є у цьому готелі. А ви напишіть, будь ласка, в коментарі відгук, чи ви відпочивали в даному готелі, як вам цей готель, чи сподобався, чи ні. Готель Ланкора Біч Хотель, чотирьохзірковий. Тут такий досить приємний хол ресепшн, як на 4 зірочки. І йдемо, що тут у нас, як і до чого. Такий ресепшн невеличкий, скромненький. Так. Є якісь невеличкі магазинчики. Тут така зона лобі. Просто без бару, просто для посиденьок спокійних таких, вечірніх. Одразу знаходиться ресторан. Головний ресторан має такий розклад. І ось так він виглядає. Всі відпочиваючі беруть страви і навколо басейну присідають, і відпочивають, і споживають їжу. Посередині басейн, тераса, теж з пул-баром і також з частиною, де можна поїсти. Ну і тут такий басейн. Басейн для діток, басейн для дорослих, прямокутної форми, 1,40 м глибина. І навколо нього розташовані корпуса. Прям таким замкнутим, замкнутим кругом. Також продовжуються тут столики, музика грає. Ви знаєте, досить непоганий варіант. І відразу зелена зона, відразу пляж і море. Також тут знаходиться бар.
Зараз вам покажу номера категорії економ. Саме вони знаходяться в головному корпусі і мають вхід з балкону, з тераси.
Тераси з виходом до внутрішнього корпусу, до басейну. Ось так це все виглядає. І заходите в номера з тераси. Заходимо в номера, і тут у нас ліжко, кріселко, дзеркало, кондиціонер, шафа, телевізор, чайні набори. Чайні набори. Так, тут така шафа, санвузол, душова кабінка.
Так, більярд є, така малесенька дитяча кімната. Ще один корпус готелю, тут же номера з балконами. Між корпусами тераса, ще один басейн. І до нього треба спускатися по сходинках. Маленьке відділення для дітей, а також доросле. І одразу з виходом до пляжу.
Wi-Fi в готелі безкоштовний, правда, не знаю, яка швидкість, але надають безкоштовно. Також сейф в кімнатах безкоштовно.
Так, тут така ось піцерія. З 16 до 18 години працює, це типу кулінарня. Можна брати каву і тістечка. Ну і тут ще теж такий ось бар з місцями для посиденьок. Музика грає.
А тепер йдемо зі мною до пляжу. Між корпусами є такий зелений газончик, також променад. По ньому можете гуляти вправо-вліво, паралельно до лінії моря, ви, а також інші туристи, які відпочивають в сусідніх готелях. Територія досить доглянута, зелена, красива. І ось так з променаду виглядає готель. Готель знаходиться в самому-самому центрі Кемеру, тому дуже близько до наймолодіжніших дискотек. І цей варіант буде класний для молоді.
Ходимо дорожку, тут такий променад для прогулянок, такі дерева, тіньочок. Просто перейшли 2 метри променад і йдемо на власний пляж. Так, тут ще така маленька зона для діток і пластикові шезлонги. Також тут бар є, але бар за доплату. Тут бар за доплату. Переходите в променад і берете безкоштовно напої. Ага, тут прям така галька-галька. І між галькою досочки такі, так все чітко, класно розділено, столики, місце для рятувальника. І така от дорожка синя, не червона, а синя до моря. І вже люди купаються. Така досить крупна галька, але заходити в пляж, вона вже якась мілкіша. Є такі сходинки, такі мостики, щоб заходити не по галічці або з берега.
Дуже красива галічка, мови нема, така різнокольорова, як самоцвіти. Звичайно, що є крупні такі булижники, каміння, але їх можна оминути і зато подивіться, якого кольору море. Неймовірно красиве. Але по праву сторону є порт. Але ніякого сміття і так далі з порту не бачила я. Все досить чисто, красиво виглядає. А між портом і пляжем така, знаєте, бетонна загорожа, що вона, напевне, все і стримує. Ось вона по праву сторону.
Від відвідування готелю склалося досить приємне враження. Все тут чисто, компактно, територія теж, знаєте, з корпусами розташована так, що все лаконічно і логічно. Є два дорослих басейни, два маленьких басейни. Переходити ось такий променад. Променад, до речі, прогулянковий, можна собі буде ввечері гуляти вздовж і впоперек, паралельно до лінії моря. І заходити одразу на територію готелю. І тут вже бари, музика грає, можна брати напої, можна брати закуски, перекуски. І територія якби компактна, але досить зелена і продумана.
Повертаємося з моря цим зеленим газончиком, і тут ще є такі альтанки, де можна посидіти в тіньку, а також тут працює бар. Тут можна брати алкогольні, безалкогольні напої і або вживати тут на терасі, або можна з ними йти на море.
Как уметь надо говорить пользоваться.
І ось цей басейн, я його трішки не
А мені так чоловік теж каже.
Я посмотрела вчера, капец, думаю, все, я подпишусь на нее и буду типа использовать, поняла?
зрозуміла, оскільки шезлонгів з парасолю біля нього немає. І він так заступлений корпусом,
Со
Так.
що постійно в тіньочку.
стороны.